Ми допомагаємо безплідним подружнім парам, які не можуть самостійно зачати дитину. У Ісіди є велика перевага від планування вагітності, від підтвердження результатів після ЗІВ спроби настання вагітності і до народження дитини, і далі виховування дитини за допомогою нашої патронажної педіатричної служби. Ця комплексність дає дуже великі переваги перед іншими репродуктивними клініками. В Україні саме м'яке законодавство по допоміжним репродуктивним технологіям, і Україна, мабуть, сама така благодатна страна для розвитку репродуктивних технологій, для народження дітей за допомогою методу репродуктивних технологій і для виношування дітей.